А ще один генератор тут чинити?
The work isn't done, and neither are you.
Ви вообще охренели. Я тут і айтішник, і охоронець, і хто я, строїтель, стіни роблю, хакаю.
It's overtime.
Що я ще роблю? Камери чекаю, аж не забагато, блін, для того, щоб просто піти домой, бо мені надо. До першої смерті, да? Вона вроді не така важкенька. Давайте з тіпами на цей раз. Ну, давай. Це цей ж, Ковальський. Ніфіга собі тут люди грають. Вже й до нього Роблокс дійшов. Так, пофіг, коротше, йдемо Answer. А, це в мене Answer. Йой. Не-не-не, next, next, мені пофіг на тебе. Мені треба as a manager to leave. Ага, я ж маю зараз до нього піти, а він не захоче, щоб я йшла, і я буду від нього тікати. Замість того, щоб відпрацювати зміну, я буду якусь фігню тут робити.
You want to go, you can.
Та-та-та-та. Все, на двері показуєш мені, типа, да? Ну, пока. Все, можеш мене замінити? Ага, я маю щось украсти, спасибо. А, я маю йому котиків дати, щоб він мені поміг. Він у нас Сігма, правильно? Сігми люблять котиків, напевно? А, і собачку. Так. В кого? Бляха, повезло же.
Your shift ends when I say it ends.
Повезло же <laughs> сісти сюди. Да-да, я работаю. Тобі пофіг, що я працюю не... А, тут ж камери є.
Clocking out.
Так, я принесла тобі, давай. Давай мені все, що маєш. Сьюзен? Де Сьюзен? Ага, отут. Сьюзен, привет.
I said, please complete click on the
Так. Короче, пока. Блядь. Заняли робоче місце.
The workday never truly ends. It just gets darker.
Да-да, я работаю.
Yeah.
Все?
You got nobody disagrees.
Тільки раз пробігаю. Ніфіга. Ух. Я знала, що промажу. Я забула. Я забула. Я щось наклацала і забула, що. Так і так, все, let's go. Бачите, пишуть, яка я молодець. Все, давай, skip, skip. Я одна вже граю, да? Да, конечно. Ті типи, вони завжди такі зайдуть там двоє-троє людей і все. Я можу тут працювати, ребят. Я не знала.
You want to get out of here?
Полакаємо.
I can help you up. Look around here.
Да-да-да-да. Чо? Оце? Тип, ти реально знущаєшся чи що? Тобі скільки год? Але ви шлюхи тут всі.
I can make a bit of wobbly.
Just look at
І що я маю делать? О-о. Нічого, я работаю.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Зараз я не можу рахувати, коли я чую, як він бігає.
I do!
Ого. А чого в неї красний екран? Що ти делаешь? Що з тобою? Окей. А ну, перетрудилась. Не. Я зберегла. Страшно, страшно. <laughs> Страшно.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Працюю, працюю. По таймінгу.
Sit back down. I already said a moment before.
Ну, подивимося, чи правильно. Є! Реально? Нічого собі. Фігурка. Звук прикольний зробили йому. Ой, а як звідси вийти, дядя? Дядя, я потерялась. Ну, все бачу.
The clock doesn't decide when you're...
Чел, тебе реально взагалі роботи немає як менеджера, ти просто собі бігаєш, дивишся, чи інші працюють. Буває. Да-да-да-да-да. Ще скажеш мені поприбирати. Да-да-да-да-да. Це виходить спеціально, так мені лишили. Угу. Угу.
The workday never truly ends.
Офігеть!
It just gets darker.
Ай-яй-яй, як ж це було близько. Дядя. Можеш прибирати сліди, я вже тебе знайшла. О, батарейка? За що? А, я йому маю? Ой, я пригати тут можу. Це ми в уточку граємо туди. Ой, поняла. Давайте трошки похилимося. <laughs> Похилим стаміну. Чик, чик, easy. <gasps> Ой-ой, хто ж знав. Все починили, все зробили. Ось ми наделали. Давай, дядя, давай все, що маєш. О, фігурка. О, фігурка. Куди йти? О, все, спасибо. <laughs> Тут вони якісь ремонти. Реально, мені так горить, що я зараз... Ой. Що я зараз буду стіни ставити.
Sit back down. I already said you can't leave.
<laughs> Офігеть. Це жах.
Your shift ends when I say it ends. Not a moment before.
Наскільки я хочу домой, що я зараз стіни буду ремонтувати. Де другу стіну?
Що відбувається? Чому це так тупо виглядає? Просто готові куски стіни. Ну, що це таке? Приклеїти. Це кого робота, дяді? Чому я маю робити замість вас, щоб ви мене просто пустили до себе? Показати, що я своя? Окей. А откуда ти знаєш, що ти бігаєш там, де я Ну, да, там, де я працюю.
The workday never truly ends. It just gets darker.
Откуда ти знаєш? Пускай мене давай швиденько. <laughs> Ніфіга. Мені ачівку дали? Дякую. Може, з тобою поговорити?
I don't know what.
А, типа такі дяді. Дядя?
Yeah, I lost my.
Спасибо.
The workday never truly ends. It just gets darker.
Що це було тільки що? Ну, вирішив прямо точно переконатися, чи що? Окей. Опа. Ну все, я спряталась, ти мене не зможеш тут. Давайте тут почекаю.
Yeah, by the way,
Дядь, я сижу в офісі, я сидячу роботу маю, але ти не можеш сам собі подвигати силу, та й ти строїтель, я впевнена, ти сильний. Ти вирішив дати мені цю роботу, так? Окей, я вас поняла. Ні, ну, людино, є правила, ну, знаєш, там закони України про працевлаштування, про роботу, відпочинок, трудові всякі права, а ти мені кажеш працювати, поки ти скажеш. Окей, я поняла, всім пофіг на ці закони. Окей. <laughs>
Hi there. Is I'm sure.
По факту це не так працює. Я б тебе не зміг банально це. Я би заяву на тебе накатала. Судились би. Та й взагалі, наша мені така робота, я би звільнилась давно. Так, що мені треба шукати взагалі? За USB кабель. Ой, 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 він тут буде бігати теж. Йо-моє, в тебе до всього є доступ. Боже, як мені погано.
The workday never truly ends.
Дядя, що ти з собою робив, що ти так воняєш? Помийся, може.
When I say it ends, not a moment before.
Ой, ми тут надовго, все, я поняла. Вони вб'ють скоро, дядя. А ще один генератор починить?
The work isn't done, and neither are you.
Ну ви вообще охренели. Я тут і айтішник, і охоронець, і хто я, строїтель.
It's overtime time.
Стіни роблю, хакаю. Що я ще роблю? Камери чекаю, аж не забагато, блін, для того, щоб просто піти домой, бо мені надо.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
А чого ти то? А як ти тут? Нічого собі. Ого.
Тьотя. Вставай, тьотя! No manager allowed in here. Ну я ж кажу, да, це понятно. А там хіба теж ти. А, ой. <laughs> Змирилась, просто встала і дивлюся, як на мене летить. Куди мені бігти? Ой-ой-ой! Ой, що тут так смердить, га? Засмерділи тут все. Скільки тебе, дядя? Ну, я впевнена, що я не всі збираю. Я бачу, я збираю, але реально, скільки їх додали, хоча б сказали б. Ого. Ой, від першого лиця таке грати, ну ви, звісно, приколісти. Ой, боже мій. Я Roblox обі люблю, але ніколи від першого не граю. Це якесь знущання просто. Ніхуя не бачу. Та пригать вообще. А, треба було просто пригати, ё-моё. Поняла. Я так все перелітаю, <laughs> що я реально не розумію, куди. Пліз, поможіть. Куди вообще пригать? Щось фігня виходить, да? Коли я побачила. Раніше було краще, да? Коли я <laughs> не понімала, що. Реально? Почекайте. По-перше, реально? Я здохла? По-друге, 65! Ви знущаєтесь? Ні, я хочу respawn, please, але це за... А, ні, це не за робокси. Певно, балують. Реально, це рахується як смерть? Ні, я на цей раз буду акуратненько, бо я впевнена, що мені ще раз таку попитку не дадуть. Так, все, отут. Фух, треба серйозно сісти. Я просто дебіл, реально. Поняла, що це означає. Реально остання карточка тут просто. Ой, тепер вихід є. Escape. Все, навіть ніякої концовки не буде. Гра прикольна, але то, що нема концовки, це мене розчаровує. Типа навіть ніякої. Ну, не знаю, хоча б щось. Повезло просто, що був цей. Бо я би ще раз не проходила, це було б обідно. Ну таке. Всім дякую за перегляд. Пока. І всі діла.